Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите?
Не скажу. Дякую.
Де Баканов?
Не скажу. Дякую.
Чому не готувались до захисту від вторгнення?
Не скажу. Дякую.
Чому не слухали США та їхні попередження?
Не скажу. Дякую.
Чому не мінімізували жертви?
Не скажу. Дякую.
Чому припинили фінансування військових розробок?
Не скажу. Дякую.
Хто розмінував Чонгар та дороги біля Криму?
Не скажу. Дякую.
Ви будете нести відповідальність за ваше рішення, які призвели до тисячі жертв, яких в переважній більшості випадків можна було б уникнути?
Не скажу. Дякую.
І таких запитань можна ставити і ставити Володимиру Зеленському за всі ті в лапках діяння, які призвели до колосальних жертв та колосальних руйнувань, які можна було б мінімізувати. Але, що ще цікавіше, це те, що не розповідається взагалі ціль, з якою їде посол в Китай. Звідки ми, як нація, як народ, який проживає в Україні, який і є частиною цієї держави, а точніше, суспільство – це є держава в демократичній країні, і ми не знаємо, з якою ціллю поїхав посол в Китай. А можливо, влада вже продала, взагалі продалася китайцям. Хто знає, ніхто не знає. І тут не скажу. Що це за відповіді такі? А про Китай треба бути дуже обережним. Тому що, нагадаю вам, Китай – це така країна, яка є повністю тоталітарна. В них є там свій цифровий отой гулаг зроблений, який, до речі, Московія намагалася зробити.
Також Китай ніколи нічого не робить просто так. Він завжди шукає в цьому вигоду. Китай – це тотально корумпована країна, яка каже, що в них немає корупції, але в тотальній країні немає корупції. Ви серйозно в це вірите? І та пропаганда, що каже, що вони там страчували, і це було. Це було, але це було вже більше ніж 10, навіть не 10, це було десь в 2008-2007 роках. Це останні рази, коли таке було. І коли до влади приходить одна і та ж сама людина, та ще й це ж партія, корупція тільки посилюється. І як приклад, можете побачити, що в них робиться в економіці. В них тотальні борги. В них борги у розмірі трильйонів доларів, десятків трильйонів доларів. Це колосальні борги навіть для Китаю. І ви розумієте, що для Китаю Україна, вона виступає таким дуже важливим хабом до Європи. І хто не знав, за 3 місяці до того, як Янукович втік в Московію з України, він їздив в Китай та підписав документи, за якими китайці беруть в користування Одеський порт і Миколаївський порт, а можливо ще якісь інші порти. І як ви розумієте, що при рівні корупції, яка є зараз у нас в Україні, і Китай, який завдяки корупції робить свої справи, які він хоче, ви розумієте, яка це суміш робиться? Але ж тут така відповідь йде: не скажу. Ой, як дуже смішно. Просто дуже смішно в лапках. І що я вам скажу, що Україна вже кидала Америку в минулому. І найяскравіший приклад цього – це Мотор Січ. Американці побачили, що китайці хочуть викупити Мотор Січ, а це стратегічне, на хвилиночку, це стратегічне підприємство, яке відповідає за безпеку країни. Китайці взяли і стали акціонерами цього товариства. І вони не так їх там за цими двигунами, за тим, що можна зробити на цьому заводі, як за самими технологіями, як це робити. Тому що в них немає тих технологій, вони там щось копіювали, але як той самий совок вони копіювали, а зробити не можуть. І вони позабирали частину тих патентів, частину, тобто в них є права на патенти, на ті двигуни, і вони можуть робити те саме без порушення прав. Тобто викупляють технологію, а ті в лапках розумники, які це дозволили в Україні, кажуть, а, ну нічого, нормально. Тобто вони отримали гроші. А американці казали, не робіть цього. Це просто ніж в спину американцям. Хоча ж ми позиціонуємо себе як європейська країна, як прозахідна країна. Ми хочемо бути Заходом. Але подивіться, що робиться. І тут не скажу. Я надію, що Американці та Європа, а особливо американці, бачать, що коїться, і в них будуть свої цікаві запитання. І я думаю, що на ці запитання вони якраз таки отримують відповідь. І все буде їм ясно, і все їм скажуть. Тому розумійте, що китайці – це не є друг. Навіть партнером їх можна назвати з дуже великою натяжкою, тому що цей партнер в лапках може жерти, якщо щось лежить неправильно. Чи просто лежить і вони бачать, що ніхто їм нічого не зробить. А тут що коїться? Дуже смішно, дуже і дуже смішно в лапках. Ось такі новини, ось така моя точка зору на даний момент. Дякую вам за увагу і пам'ятайте, все є і буде Україна!